Доброго дня, малята! Пригадайте, хто в наших казках найбільший боягуз? Хто усіх боїться? Так, це зайчик. Так. А в нашій казці він налякав аж чотирьох героїв: бабусю, внучку, курочку та мишку. Тож сьогодні ви познайомитесь з новою казкою, яка називається "У страху очі великі". Тож сідайте зручненько, починаємо слухати.
Жили собі бабуся з онукою, і були у них курочка та мишка. Щодня вони разом по воду ходили. У бабусі відра були більші, а у онуки менші. У курочки як склянка, у мишки з наперсток. Бабуся набирала води з колодця та й усім наливала. От пішли вони якось по воду, набрали циберки, назад повертаються. Проходили повз яблунею, а під нею сидів зайчик. Вітерець подув, гілки на яблуні розгойдав. Одне яблуко з гілки зірвалося та прямо зайчику на спину звалилося. Зайчик із-під яблуні вискочив та прямо на нашу компанію. Усі перелякалися, а зайчик більш над усіх. Кинувся він щодуху у найближчий лісок. Так там під кущем до самого вечора і просидів, лежав там до самого вечора і думав: ой, лишенько. Два мисливці з чотирма собаками, ледве ноги виніс, от пощастило. А бабуся з онукою та курочка з мишкою циберки покидали, додому прибігли. Бабуся й каже: "Ох, який величезний ведмідь на мене накинувся." Онука каже: "Ох, який страшний вовк на мене наскочив." Курочка каже: "А мене лисиця ледве не з'їла." А мишка й собі говорить: "А на мене напав котище, сірий хвостище, вусатий, очі горять, ледве мене не вхопив." Правильно кажуть, у страху очі великі. Малята, тож як налякав зайчик наших героїв?
Так, зайчик вискочив із-під яблуні і тим самим їх налякав. А чого ж він сам злякався? Що він подумав? Зайчик злякався яблука. Молодці. Він вискочив із-під яблуні і побачив, як йому здалося, двох мисливців з чотирма собаками. А що подумала бабуся, внучка, курочка та мишка? Так, бабуся подумала, що на неї напав ведмідь. Онучка подумала, що на неї накинув вовк. Курочка подумала, що її лисиця ледве не з'їла, а мишка подумала, що це був кіт. Малята, зайчик так злякався, що від цього очі у нього стали великі, тому й говорять: у страху очі великі. Це приказка. Саме так називається наша казка "У страху очі великі".
Сподіваюсь, вам сподобалась казка. До побачення, малята!